Та що воно там може коштувати в такому кейсі з карманчиком ось для мілочухи різної, там шурупчики, бітки, шмітки, що, що кому зручно. Ось така комплектація, офіційний, з трьохрічною гарантією, з акумулятором в комплекті, зарядочка, ну і, звісно ж, сам шуруповерт. Металевий патрон, тридцять ньютон на метр, маленький, зручненький, потужний, що для дому більш ніж достатньо. Ми на ньому крутили сто двадцяті шурупи на ура, підряд двадцять штук закрутили на оцьому же ж акумуляторі, закрутили і викрутили. Є у нас відео на каналі, і все він без проблем справився, нічого не згоріло, не задиміло, не акумулятор навіть не сів, хоча він півторашка. Тому для дому це краще, ніж потрібно. А ціна ж, ви питали, взагалі основне. Ціна тисяча двісті сорок п'ять гривень. А якщо підписані на наш телеграм-канал, то тисяча сто п'ятдесят гривень для своїх. Але я не знаю, підписані ви чи ні. Якщо ні, то підпишіться, чого ви досі не підписані.